Підгортання картоплі – це досить простий процес. Коли зелені пагони з листям виростають над землею, їх потрібно присипати додатковим шаром ґрунту або мульчі. Це стимулює розвиток бічних пагонів, що збільшує кількість бульб, які сформуються пізніше в сезоні. Метод підгортання пояснює, чому багато фермерів вирощують картоплю в траншеях. У міру зростання стебел вони підсипають землю, щоб постійно прикривати їх. Так з'являються нові пагони і коріння, з яких потім виростають повноцінні бульби. Вам не обов'язково бути фермером, щоб підгортати картоплю. Якщо у вас детермінантний сорт, досить зробити це один раз. Для тих сортів, які вимагають підгортання, просто присипайте їх у міру зростання будь-якими доступними матеріалами, компостом, листовим перегноєм, соломою і так далі. П'ятьох ознак, що пора підгортати картоплю. Ось п'ять сигналів, що пора братися за лопату і підсипати землю до ваших кущах. один. Потепління погоди. З приходом весни та літа дні стають довшими та теплішими. Це стимулює активне зростання стебел і коренів картоплі. Коли надземні пагони підростуть, їх потрібно підгорнути, щоб стимулювати розвиток додаткових коренів. Не поспішайте з підгортанням, дочекайтеся, поки пагони добре проростуть. Якщо зробити це занадто рано, в стеблах доведеться пробиватися через товстий шар землі. Ґрунт повинен бути пухким і вологим, без великих грудок. Хоча потепління важливий сигнал, орієнтуйтеся і на самі рослини. Вони починають проростати в кінці зими і на початку весни, коли цвітуть бузок і вишні. два. Пагони стали довгими і витягнутими. Якщо пагони високі, але листя на них мало, саме час їх присипати. Це спровокує зростання нових коренів, які пізніше перетворяться в бульби. Без підгортання стебла можуть полягти, і урожай буде мізерним. Якщо ви вирощуєте картоплю в мішках або контейнерах, спробуйте покласти їх на бік. Так буде зручніше підсипати землю, не розсипаючи її. Так, це займе більше місця, але урожай буде значно вище. Ще один варіант – поступово заповнювати контейнер землею в міру зростання стебел. Візьміть великий горщик на десять-п'ятнадцять галонів і додайте кілька сантиметрів ґрунту щотижня, поки не з'являться квіти. три. Земля піднімається. Коли бульби починають формуватися, вони піднімають ґрунт. Ви помітите, що земля бугриться, а в ґрунті можуть з'явитися тріщини.
У контейнерах ґрунт може висипатися через край. Якщо земля піднімається, підсипте ґрунт або компост до основи стебел. Закрийте нижню частину пагонів на кілька сантиметрів і заповніть тріщини. Це один з найбільш явних ознак, що картоплю пора підгортати. Протягом сезону може знадобитися дві-три таких процедури до середини або кінця літа. чотири. Видно бульби. Іноді бульби починають виглядати з землі. Хоча це хороший знак, під впливом світла вони зеленіють і виробляють отруйну речовину – соланін. Підгортання допоможе уникнути цієї проблеми. Посипте картоплю мульчею, як тільки помітите бульби на поверхні. Вони зазвичай формуються біля основи стебел. Після підсипки добре полийте грядку. Зелену картоплю їсти не можна. Але її можна використовувати як посадковий матеріал навесні або в середині літа для осіннього врожаю. п'ять. З'явилися бутони. Цвітіння – неоднозначний сигнал. Якщо ви вже кілька разів підгортали картоплю, можна зробити це ще раз, коли з'являться квіти. Але якщо стебла вже високі, густі і ви жодного разу їх не присипали, краще не чіпати. Цвітіння означає, що бульби вже формуються, і стебла незабаром почнуть жовтіти і відмирати. Якщо засипати їх землею на цьому етапі, нові коріння не з'являться. Цікавий факт: з плодів, які утворюються після цвітіння, можна зібрати насіння і спробувати виростити новий сорт. Але пам'ятайте і зелені бульби, і плоди отруйні. Їх не можна їсти, тільки використовувати для посадки. Головні висновки. Підгортати картоплю можна з ранньої весни до середини літа, або з середини літа до осені, якщо садите осінній урожай. Основний сигнал – підводиться земля. Використовуйте поживну мульчу або компост. Якщо стебла вже цвітуть і відмирають, підгортати пізно. Зелені бульби і плоди отруйні, не їжте їх. Часті питання. Чи можна підгортати картоплю після цвітіння? Ні, це марно. Стебла вже відмирають і не дадуть нових коренів. Коли підгортати картоплю в контейнерах або грядках? Як тільки стебла стануть високими і міцними. Посипте нижню частину, залишаючи листя на поверхні. Чи можна підгортати листям? Можна, але вони можуть почати гнити. Краще використовувати компост, солому або перегній.